триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто дев'яносто четвертий. Найскладніше завдання – зрозуміти життя. Псалом сто вісімнадцять, сто тридцять. Откровення слів твоїх просвіщає Господь. Чиє откровення? Боже, яке приходить в наше життя. Воно що робить? Просвіщає, тобто світло приходить. Вразумляє простодушних. І так, багато людей дійсно стикаються з тим, що найскладніше для них – це зрозуміти, як жити. От зрозуміти. І кожен із нас, він на тому чи іншому етапі з цим стикається. Як мені вирішувати ту чи іншу ситуацію? Дуже багато людей ховаються. Вони просто ховаються, махнувши рукою, скажуть, та ні, саме собою розсмокчеться, якось там вирішиться. Це одна категорія людей. Вони взагалі не живуть, вони просто існують. Друга категорія людей по-іншому робить, вони вгадують. Вони так, знаєте, попробуй ось так. А, не вийшло. Ну, попробуй ще ось так. І вони, знаєте, так, гадання такі. Вийде, не вийде, попаду, пролечу. Ясно, що вони пролітають. І життя залишається невирішеним, і розчарування залишається в житті цієї людини. Але Бог дає нам інший момент. Він каже, послухайте, я є той, хто вразумляю. У мене все прописано в моєму слові. Не будьте лінивими, щоб вчитися і розуміти це слово. Тому Псалом вісімдесят перший, п'ятий вірш сказано: не знають, не розуміють, ходять у темряві. Від того основи землі хитаються. Не знають, не розуміють, ходять у темряві. Про темряву ми, про темряву ми поговоримо пізніше, але не знають, що не знають? Вони не знають свого Творця. Вони говорять про Творця, але не знають його особисто. Вони не знають фундаментальних принципів створення. Вони не знають своєї суті. І коли їм говориш про те, що ви повинні пізнати цю суть, для них це дуже незручно. Тому що вони розуміють, їм треба вийти із зони комфорту, їм треба вийти за межі, такі звичайні, зручні, прості, і починати задавати питання, вивчаючи, хто ти, Господь, як ти мене створив, в чому моя суть, на чому я маю будувати, які основні фундаменти і закони діють, чи не порушую я їх, чи здатен я справлятися з тими обов'язками, які в мене є. Якщо не здатен, то чому? В чому причина? Ви розумієте, скільки питань? Але це може задати тільки людина, яка сильна. Слабка людина, вона буде ховатися. Вона буде методом тика, знаєте, тикнув, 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 не попав, ну нічого страшного, ну немає у мене того потенціалу. Неправда, бо потенціал є у кожної людини. Просто людина не використовує його. І тому Слово Боже, Слово Боже, воно відкриває нам Ким ми є насправді. І тому перше, що ми маємо відкрити в своєму житті, це Біблію і починати читати її поступово, помаленьку, з повторами, усвідомлюючи.